11-річного Єгора Новікова поранило осколком, коли він з братом грав у футбол. Зараз хлопчик у лікарні.
Єгору й досі боляче піднімати руку вгору. Це наслідки тяжкого поранення.
Вообще, это больно или боишься? Больновато еще.
Це відео зняли журналісти Нового каналу напередодні трагедії. Хлопці місцевого футбольного клубу, користуючись відносним затишшям, вийшли на тренування. Серед них і Єгор.
Моя мечта — стать футболистом «Шахтера».
А ці кадри зняті вже наступного дня. Єгор згадує, вони з братом ганяли м'яча на полі неподалік будинку. Вже збиралися йти, як почався обстріл.
Я упал, они убежали. На меня грязь осыпалась, я встал, пошел, и папа как раз шел. Он
Я его в машину быстро посадил, он сел, начал хрипеть, кровь со рта, с носа.
Уламок міни зламав ребро і пробив ліву легеню. Авдіївські лікарі надали першу допомогу, а військові медики терміново відвезли хлопця до Димитрова.
Состояние ребенка было тяжелое очень. Все-таки травматический шок приличный. Фонд Рината Ахметова подключился. Также помогли, доставили ребенку необходимые медикаменты. Им тоже огромное спасибо.
Про пораненого хлопчика гуманітарному штабу Ріната Ахметова повідомили працівники Авдіївського коксохімічного заводу.
Позвонили с фонда Рината Ахметова. Ирина представилась, сказала, какая нужна помощь. Врачи составили список, я отправил туда. На данный момент помощь пришла, спасибо.
Сотрудники штаба оперативно связались с семьей и врачами. Была оказана медикаментозная помощь на проведение неотложного интенсивного лечения.
Від початку діяльності гуманітарного штабу адресну допомогу на лікування отримало 500 дітей Донбасу, з них 43 поранені. Під опікою штабу досі перебувають 15 неповнолітніх. Це діти, які потребують тривалого лікування або реабілітації. Доведеться відновлювати пошкоджені легені і Єгору Новікову. Медики прогнозують повне одужання.
Внешний вид тут у него и личико уже отошло.
Але один уламок під лопаткою залишиться в тілі дитини назавжди.
Много нужно еще нанести дополнительных травм ребенку, чтобы его извлечь, поэтому приняли решение его не извлекать.
Єгор не засмучується, каже, щойно видужає, повернеться до тренування з футболу. Ольга Ластовецька, Олена Віте.